Щороку двадцять другого січня українці відзначають одне з найважливіших свят, нерозривно пов'язане зі здобуттям незалежності. Це День Соборності України. Буремні події національно-визвольних змагань посприяли проголошенню Акту Злуки, який було офіційно підписано тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року між представниками У Ен Ер та ЗУНР. Саме ця подія документально засвідчила об'єднання незалежних українських земель. Соборність – це незалежність.
Українська душа посивіла від горя і болю. Боже, де та межа? Де кордони по людях і полю? Знавіснів білий світ, креше іскри і димом встеляє. Гине нації цвіт. Хтось воює, хтось ями копає. Вся держава в хрестах, у вінках і у свіжих могилах. Ми вже звикли, що страх разом з люттю нуртує у жилах. Кров'ю вишитий код на сорочці і Богом на генах. Код звитяги й чеснот, що тече споконвіку по венах. Українська душа невмируща, як небо і поле. Її Бог не лишав і не лишить без віри ніколи. Перемога прийде, бо за неї життям заплатили ті мільйони сердець, що над все Україну любили.
Цвітуть небеса барвінково у вольної волі, і місячна барва з високих небес струменить, і пісня єднання збирає у дружньому колі народ, що покликаний вольною волю любить. Збираймося, друзі, до гурту не раз і не двічі.
Єднаймося, друзі, бо є нас чому поєднать. Запалим серця від вогню великодньої свічі. Допоки ми є, Україна не буде одна. Воля я воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів. Воля я воля, така наша доля, і нашої пісні співучий мотив. Щоб нас Україна з доріг зустрічала, як мати, шануймо світлиці її пресвяті рушники. На них наша доля зоріє хрещато. Той праведний світ не зів'яне, хоч пройдуть віки. Збираймося, друзі, не раз і не двічі. Єднаймося, друзі, бо є нас чому поєднать. Запалим серця від вогню великодньої свічі. Допоки ми є, Україна не буде одна. Воля я воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів. Воля я воля, така наша доля, і нашої пісні співучий мотив. Воля я воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів.
Вольна я воля, така наша доля, і нашої пісні співучий мотив.